У Рівному чоловік намагався вкоротити собі віку, стрибнувши на колії. Військовослужбовця, який збив п'ятирічну дитину, визнали винним та суд над поліцейським-хабарником. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Намагався перерізати навпіл. У селі на Рівненщині чоловік жорстоко вбив свого товариша. Підпалили та втекли. У Рівному невідомі запалили поле. Сім годин ракетних обстрілів. Ворог випустив по території України майже сотню повітряних об'єктів. Жорстоко вбив, потім намагався перерізати тіло навпіл, а коли передумав, викинув мертвого друга у яму для септика. Днями у селі Заріцьк на Рівненщині трапилось жахливе вбивство. Дізнались про нього лише за декілька днів, коли рідні чоловіка почали бити на сполох. Ми побували на місці злочину та поспілкувались із свідками. В наступному матеріалі ви дізнаєтесь усі деталі цього моторошного злочину.
Там голова дуже сильно була побита, там ударів десять це точно в голову було, там просто череп був пробитий. І вони його хотіли пилкою цією, що дрова різати на двоє, перерізати просто по половині.
Назар – один із тих, хто бачив, як правоохоронці діставали понівечене тіло батька свого друга із ями для септика на території домоволодіння мешканця села Заріцьк. Хлопець розповідає, першим на сполох почав бити син чоловіка. Він навідався до товариша свого батька, в якого той був востаннє. В будинку сорокаоднорічного чоловіка хлопець побачив закривавлені стіни і молоток. Зрозумівши, що могло трапитись, одразу побіг до своїх друзів.
Старший син цього Васі, ну, Вася пішов з дому, його не було вдома вже майже двоє суток. Приходить додому до цього Віті, бачить на підлозі молоток в крові. Він знімає це на камеру, на телефон фотографірує. Виходить до нас в село, розказує, що таке. Ми, ну, поняли, що може бути таке. Приходимо сюди до Віті, дивимося, вже молоток цей чистий, підлога помита. Він, ми до його, типу, що типу, де Вася, він до нас щось почав возмущатися, що ми до його так зайшли. Та ми поняли, що тут щось не те, да й е, вже визвали поліцію.
Під час ретельного огляду слідчо-оперативна група на території біля будинку сорокаоднорічного місцевого жителя виявила розрихлений ґрунт, а під ним у ямі під шаром землі та бадилля тіло сорокашестирічного чоловіка із ушкодженнями голови. Будинок, в якому трапилось вбивство, знаходиться на окраїні села. Чоловік виніс понівечене тіло свого друга, виніс із оселі та заховав всього за кілька метрів від будинку. Ось у цю яму. Відомо, що викопана вона була як септик. Якщо підійти трішки ближче, можна помітити закривавлену ковдру. А поряд ями стоїть знаряддя, яким, ймовірно, і закопували тіло чоловіка.
Відомо, що із вбивцею потерпілий товаришував не один рік. Чоловіки часто випивали разом, іноді їх застілля закінчувалось бійками.
Він трошки був буйний, як сказати. Отак, він до його ходив, а, де й часом, часто, він часто драки у, були, що він приходить в хату до його. І йому таке робив, що меблі розбивав все. Там все у щелки йшло.
У селі про підозрюваного відгукуються негативно. Розповідають, чоловік зловживав алкоголем, був агресивним, за що неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців. Декілька років тому за загадкових обставин у нього загинула дружина.
Було, що він, ну, так якби вбив, але його якось до вечора випустили назад. Ага. Там, там сказали, що вона впала з горищ, з горища і побилась. То там неізвісно, як то воно було, неадекват. Він неадекват точно. Не, не, необ'яснимо. Тут нема слов, пояснень, це, це звір якийсь, який в клітці має сидіти.
Зі слів правоохоронців, пояснювати свій вчинок сорокаоднорічний житель села Заріцьк відмовився. Однак, попри це, за результатами огляду території його домоволодіння та зібраної інформації, слідчі зібрали достатньо доказів для повідомлення йому про підозру.
За результатами проведених заходів працівниками поліції встановлено, що безвісти зниклий сорокашестирічний мешканець другого березня пішов у гості до місцевого мешканця цього ж населеного пункту, сорокарічного жителя, де вони вживали алкогольні напої і після чого він зник. Коли почали відпрацьовувати саме село і безпосередньо вже проводили бесіду із місцевим мешканцем, у якого крайній раз бачили нашого безвісти зниклого, а, значить, було встановлено, що так дійсно був за місцем проживання, а, вживали. Він не міг нічого конкретно відповісти працівникам поліції, а в подальшому взагалі почав посилатися на статтю шістдесят третю Конституції України, тобто не дає показання.
шостого березня суд задовольнив клопотання слідчого та обрав запобіжний захід сорокаоднорічному зловмиснику – тримання під вартою строком на шістдесят діб. Тепер чоловіку загрожує покарання у виді позбавлення волі строком від десяти до п'ятнадцяти років. Відомо, що у вбитого лишилось троє дітей, дружина та хвора матір. Намагався вкоротити собі віку. Вночі п'ятого березня, рухаючись вулицею Соборна у Рівному, патрульні помітили чоловіка за поручнями мосту. Останній найімовірніше намагався скоїти самогубство, зістрибнувши на колії, якими рухався потяг. Однак зробити це йому не вдалося. Інспектори вчасно відреагували, схопили його та перетягнули через поручні. Згодом врятованого передали медикам.
Випав з гужової підводи. восьмого березня до поліції повідомили про смерть п'ятдесятиоднорічного жителя села Матіївка колишнього Гощанського району. Разом із односельцем чоловік їхав до лісу, та в дорозі кінь сполохався. Для погонича поїздка обернулася смертю внаслідок отриманих травм, а його товариш отримав перелом ноги. Наразі трагедію вивчають правоохоронці. Згорів заживо. У вівторок, сьомого березня, близько шостої ранку у Рівненському районі рятувальники гасили пожежу у приватному господарстві. В процесі ліквідації вогню було виявлено мертве тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження. На місці події працювали два чергові відділення Де Ес Ен Ес. Внаслідок пожежі знищено меблі, речі домашнього вжитку та перекриття житлового будинку. Причина пожежі, а також розмір збитків встановлюються. Підпалив і втік. Саме так найчастіше поводяться палії сухої трави та чагарників. Як тільки зійшов сніг, вони беруться до роботи. Так сталося і в понеділок, шостого березня, ввечері поблизу Рівного. Поряд із залізничними коліями зайнялася суха трава. Ймовірно, не обійшлося без людської допомоги. Чи вдалося знайти палія та що загрожує порушникам за такі дії у період воєнного стану, у матеріалі Дар'ї Солодовник.
Вчора небайдужі мешканці Рівного поблизу міста зафіксували масштабне загорання. Аби з'ясувати, що палає, ми відшукали локацію, з якої стрімко підіймався дим. Наша знімальна група виявила, горить суха трава. А просто серед поля у безлюдному місці розгулює чоловік. Зі слів пана Миколи, він вийшов оглянути осередок загорання.
Я просто йду тако, бачу, димить, підпалити треба, подумай ще, підпалити, де щоб дим йшов на всі людей такого.
Чоловік каже, не розуміє тих, хто палить траву.
Ні. Я на цих полях робив завжди, це я тут робив на цих полях. А такого поняття не було. Це поля були колгоспні, а зараз очерет воно росте.
Оцінивши ситуацію, ми звернулися до рятувальників. Ті виїхали на місце загорання та оглянули територію.
На щастя, місцевість була болотистою, недоступною. Вогонь не поширився абсолютно на приватні житлові будинки, на господарчі будівлі. Загрози для населених пунктів не було. Не було також загрози для газорозподільчих установок або електричних ліній електропередач. Не було, на щастя. Наші співробітники туди виїжджали, ми піднімали квадрокоптер, проводили аеророзвідку. Загрози не було.
Це перший випадок паління сухої трави у цьому році. Як зазначив Дмитро Мельник, частіше всього знайти палія не вдається. Для цього може бракувати доказів. Так сталося і цього разу. Однак, якщо зловмисника все ж виявлять, він відповідатиме за вчинені дії.
За це передбачено доволі таки серйозне адміністративне покарання у вигляді штрафу, ну і, звичайно, кримінальна відповідальність, якщо це призведе до серйозних Наслідків мається на увазі до загибелі або до травмування людей.
А під час воєнного стану підпал може розцінюватися як акт диверсії. Відповідальність за злочини, передбачені статтею диверсія, караються від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення.
В залежності від того, де будуть випалювати. Якщо, наприклад, це знаходиться біля якихось режимних об'єктів, от, військових об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури, звичайно, що громадянина, якого, скажімо так, піймають, от, власне, за таким от заняттям, що він це справді зробив і це буде доказано, то його вина, відповідно, буде збільшена, так би мовити, вдвічі. Це є правда. Цього не можна робити. Власне, не будь окупантом, так, пали ворожі танки, а не пали власну землю.
Перш ніж підпалити бодай сміття на власній ділянці, усвідомте, до яких наслідків можуть призвести ваші дії, адже ви завдаєте шкоди не лише довкіллю, а ще й людям.
Врізалася в електроопору. Ввечері сьомого березня у Радивилові трапилась автопригода із постраждалими. На місці події правоохоронці встановили, що двадцятип'ятирічна водійка автівки «Форд» не розрахувала безпечної швидкості руху, не впоралась із керуванням та опинилась за межами проїзної частини. Внаслідок цього автівка в'їхала в електроопору та перекинулась. Кермувальницю та одного із пасажирів деблокували з машини рятувальники. Слідчі дії тривають.
Із травмами різного ступеня госпіталізували кермувальницю та двадцятичотирьохрічного жителя Радивилова. І ще один пасажир, двадцятитрьохрічний чоловік, не постраждав. У рамках досудового розслідування, розпочатого за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, у водійки відібрані зразки крові. Автомобіль вилучений.
На Рівненщині судитимуть поліцейського, якого викрили на хабарі. Відомо, що правоохоронець вимагав та одержав шістсот доларів США хабаря за безперешкодний проїзд через територію обслуговування його відділу вантажних транспортних засобів, що перевозили деревину. Поліцейського затримали у січні цього року після отримання чергового траншу. Мічені купюри, передані йому у якості неправомірної вигоди, вилучено. Наразі правоохоронця відсторонено від займаної посади. Проведе вісім років за ґратами. Прокурорам вдалося довести вину військовослужбовця, що, будучи на підпитку, спричинив Д Т П двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Нагадаємо, двадцятисемирічний житель села Костянтинівка Сарненського району за кермом мотоцикла «Текан» допустив наїзд на п'ятирічну велосипедистку. Виявилося, що керманич не впорався із керуванням, оскільки був у стані алкогольного сп'яніння. Внаслідок автопригоди дівчинка загинула на місці. Нині суд визнав чоловіка винним та призначив покарання у вигляді восьми років ув'язнення з десятирічним позбавленням права керувати транспортними засобами.
Сім годин ракетних обстрілів та майже сотня випущених повітряних цілей. У ніч на дев'яте березня ворог здійснив чергову вже п'ятнадцяту масовану ракетну атаку на критичну інфраструктуру України. Під прицілом опинилось десяток міст нашої держави. Про наслідки ворожої нічної атаки дивіться у матеріалі далі. Близько першої години ночі по всій Україні оголосили про повітряну тривогу, а вже за годину почали лунати вибухи у багатьох містах нашої держави. Перші ракети прилетіли на Одещину, Дніпропетровщину та Миколаївщину. Опісля вибухи пролунали і на Житомирщині. Як виявилось, ворог атакував область шахедами.
Ситуація складна. Енергетики, комунальники роблять все можливе. Я думаю, що через декілька годин ми зможемо подати воду, підключити тепло. А так буде дуже складно. Скажу, що транспорт, електротранспорт виводити не можемо, нема потужностей. І дуже багато буде обмежень з точки зору електроенергії.
Близько четвертої години ранку росіяни почали тероризувати Львівщину. У Золочівському районі ворожа ракета влучила у житлову зону, внаслідок чого загинуло п'ять людей.
В нашій області тривога тривала понад чотири години вночі. Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Є руйнування, три будинки зруйновані, згорілі автомобілі. На жаль, четверо загинувших. Співчуття родинам загинувших. Вічна пам'ять тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На даний момент пожежу загашено.
Опісля Львівщини ворог завдав близько п'ятнадцяти ударів по Харкову та області. Під прицілом окупантів знову опинились об'єкти критичної інфраструктури. Попередньо є влучання і у приватний житловий будинок на Харківщині.
По місту Харкову було здійснено одинадцять ракетних обстрілів, була вражена і пошкоджена критична інфраструктура. Я маю на увазі це ТЕЦ, це трансформаторні підстанції, які зараз пошкоджені. Зараз нема напруги у місті, у всьому місті, тому ми перейшли по об'єктам критичної інфраструктури, медичним закладам на генератори і працюємо на генераторах. Зупинився міський електротранспорт та метрополітен, тролейбуси, трамваї.
Близько шостої години ранку ракети вцілили у столицю. Вибухи пролунали в Голосіївському районі. Менш ніж за годину повторний удар окупанти завдали по Святошинському районі.
За словами начальника Київської військової міської міської військової адміністрації Сергія Попко, зараз ці служби працюють на місці.
Ліквідація наслідків триває. В Святошинському районі уламками ракети поранено дві людини, їм зараз надають медичну допомогу. Ну і також рештки ракети пошкодили автомобілі. Тому екстрені відключення електроенергії наразі не дозволяють забезпечити опаленням приблизно сорок відсотків споживачів Києва.
Протягом ночі надходили повідомлення про вибухи у Сумах, Чернігові, Вінниці, Івано-Франківську, Хмельницькому, Тернополі та Луцьку. Аналогічне повідомлення було і про Рівне. Однак, на щастя, за словами очільника міста, сили П П О збили повітряні цілі.
Під ранок, о шостій ранку, наші сили військові, військові заявили про те, що відпрацювали сили П П О, і ми можемо бути на цей момент тут спокійні. Щодо навчання, було одразу сьогодні вранці чимало запитань, що будемо робити зі школами. Порадившись з управлінням освіти в Рівному, це стосується виключно Рівного, хочу сказати, і Квасилова, ми прийняли рішення, що навчальний процес сьогодні буде в асинхронному режимі. Граф-, графік уроків, предмети, завдання домашні будуть опубліковані на сайтах шкіл, діти залишаються вдома.
У підсумку постраждало більше десяти міст. Найбільше ракет прилетіло на південь нашої держави.
Зараз в Чорному морі продовжують перебувати два ракетоносії, які споряджені шістнадцятьма ракетами типу «Калібр». Тобто небезпека не минула, вона залишається. Пам'ятаємо про те, що не тільки масована ракетна атака може бути загрозою, можуть бути застосовані і точкові удари. Зокрема, характерною ознакою цієї ракетної атаки стало те, що ворог розподілив її на хвилі відповідні, намагався відволікати протиповітряну систему оборони.
Загалом цієї ночі противник здійснив вісімдесят один пуск ракет різного базування та застосував вісім ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять шість». Нашим П П О вдалося знищити тридцять чотири крилаті ракети та чотири шахеди.
Ну, як бачите, атака, ну, дійсно масштабна і дійсно, от вперше отак от з таких типів ракет різних типів ми бачимо кинжалів цього разу аж шість. Маємо вісімдесят один пуск. Це у нас двадцять вісім пусків крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, також двадцять пусків калібрів з трьох носіїв з Чорного моря, шість Х двадцять два, шість кинжалів, ну і вісім пусків керованих авіаційних ракет. Це ті, що випускають переважно Су тридцять п'ять, такі ракети, як Х тридцять один, Х п'ятдесят дев'ять, ну і тринадцять е, пусків С триста. С триста по балістичній траєкторії, зрозуміло, що по прифронтових містах. І вісім Б П Л А «Шахед».
Цієї ночі, коли українці мирно спали, росіяни вкотре продемонстрували своє обличчя. Ми ж нагадуємо, війна триває, тому просимо вас відповідально ставитись до повітряних тривог і одразу прямувати в укриття.
Незаконно переправляв ухилянтів від мобілізації за кордон. На Рівненщині за матеріалами Ес Бе У перед судом постане організатор незаконної схеми. Відомо, що зловмисник шляхом внесення відомостей до інформаційної системи «Шлях» робив своїх клієнтів водіями гуманітарних вантажів, які нібито здійснювали перевезення допомоги для потреб Збройних сил України. Вартість таких послуг становила три-чотири тисячі доларів США з одного клієнта. Сума залежала від терміновості і матеріальних можливостей втікача.
Співробітники С Б У регіону своєчасно викрили вказану схему та запобігли спробам незаконного перетину державного кордону в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Вірте у наші Збройні сили, бережіть себе та рідних, і тоді ми обов'язково побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!